Нещодавно до нашої редакції звернулися мешканці Піщаного зі скаргою на благодійний фонд «Пухнасті Янголи». Мовляв, собаки заважають сусідам спати та дихати. Кажуть, ну просто неможливо від лаю та запаху.
На годиннику 6:45 і наше сусідство нестерпне продовжується. Назвати його нестерпним – це нічого не сказати. Послухайте все самі.
Ця скарга не на жарт сколихнула громадськість, а за словами скаржниці пані Оксани, власниця благодійного фонду так і взагалі створила такий собі псевдопритулок і невідомо на що збирає кошти.
Неодноразово ми зверталися до багатьох служб, інстанцій. Нам приходили багато відповідей. Відповідь одна з них, що цей притулок від нашої сільської ради незаконний. Ніякого права на утримання вона не має. Отже, ми як сусіди вимагаємо, щоб вона не порушувала права довкілля, наш спокій, та приїхав спецкомбінат та забрали цих тварин, яка вона тримає в заложники, на примусове виселення.
Ми їй допомагали, хотіли знайти спільну мову з нею, але ж вона така гавкуча, що вона отгавкається от кого хочете.
Тепер у них там, ось побачите, город заросший. Отут фото куча нафоткала, коти, ну, весною прямо взагалі не можна, ходять до нас на город в туалет, вибачте. Десь копали, що в нас же ж м'ягенько, хорошо. Я її попросила, кажу, ото заросше, ну скопайте хоч отам грядку метр на метр, щоб вони ходили, ваші коти туди, а не до мене. Я не можу ні салата вирвати, нічого.
У мене маленькі внуки, одному годік, одному 3 і одному 10. Я не можу сюди їх привезти. Я не можу сюди привезти, тому що запахи, а що везде і всюди какашки. А це ж діти, вони ж бігають.
Для правомірності і правдивості репортажу ми разом з представницею спецсервісу Мариною Кожушко вирушили до цього притулку, аби з'ясувати причину сусідських скарг. На місці пані Кожушко констатувала, що всі собаки та коти абсолютно здорові та виглядають досить щасливими. Неприємних запахів, а тим паче гавкоту як такого, за її словами, вона теж не відчула і не почула.
Та запах свежий.
Никаких свалок мусора, никаких фекалий. Ну, я не увидела. Хотя мы с вами же, да, прошлись по всем закоулкам. Но причем я еще раз повторяю, что я тут не в первый раз. Иногда приезжаю просто даже без предупреждения, что-то привезти, о чем-то попросить помощи у Алины. Спецсервис просит у нее иногда помощи, чтобы она там приютила особо тяжело больного. Ну, бывает такое. Я помню этих собак, какими они были худыми, дикими, какими они были несчастными. Ну, сейчас я их так вот просто по внешнему виду узнаю, насколько сейчас они счастливые, упитанные, социализированные, как будто вот они родились и выросли у Алины. А это ведь не так, никто тут не родился, не вырос. Но я поражаюсь, я благодарна Алине за то, что я сегодня увидела. Я бывала тут не один раз. И каждый раз, когда я сюда приезжаю, что-то поменялось, что-то достроилось, увеличилось количество вольеров, увеличилось количество собак, что-то меняется. Но всегда, всегда тут очень чисто, тут очень интересно, тут очень счастливые собаки, и тут вот такая вот хорошая атмосфера, атмосфера виляющих хвостов. В законе не прописано максимальное или минимальное количество животных, которое имеет право содержать владелец этой данной территории. Не прописано. То есть по закону Алина права. Если бы тут были другие нарушения, антисанитарные условия, случаи жестокого обращения с животными, нарушение правил выгула собак, если бы часть из этих собак носилась вот там по улице без поводков, без ошейников, кидалась и гавкала, приставала к прохожим, то да, Алина была бы нарушителем городских правил и некоторых пунктов закона Украины. Но так как они содержатся сейчас у нее, конечно же, нарушений никаких нет. Она имеет полное право на это.
Ось да.
Сільська рада була у неї, провіряла документи. Документи, як нам сказали, у неї не в порядку.
Ну, ось відповідь, підтвердження, будь ласка.
На таке утримання собак і котів вона не має права. Виїжджать вона, куди їй предлагають, вона не хоче. Прививок немає, клічок немає, книжок немає.
За прививки. Ну, як оце? Це виходить, що ми.
Прививки вона робить сама. Що це таке?
Кожного ранку, а це о четвертій, о першій. Як ви вважаєте, отаке сусідство буде комусь до вподоби просипатися з добрим ранком?
Це мені 75 років.
Немає ні вдень, ні вночі спокою.
Вона нам посовітувала одягати бірюши.
Це 3,5 години вони можуть безперервно лаяти.
Що ж на цей випадок каже практикуюча адвокатка пані Ольга. За словами фахівчині, будь-яка юридична особа, неважливо чи володіє вона благодійним фондом чи якимось бізнесом, може створити притулок, але за умови, якщо в неї чітко зазначено у документах рід діяльності – догляд за тваринами.
Притулки мають право створювати юридичні особи, фізичні особи-підприємці, органи місцевого самоврядування, органи державної влади, у тому числі і благодійні організації. Але для того, щоб створити притулок для тварин, необхідно бути зареєстрованим або юридичною особою, незалежно від того, чи є це прибуткова особа, чи не прибуткова, і або бути зареєстрованим фізичною особою підприємцем. Вид діяльності юридичної особи, яка є зареєстрованою, повинен відповідати тому виду господарської діяльності, яку особа буде здійснювати. Але ж не зовсім так просто, що лише бути зареєстрованим з видом діяльності, наприклад, притулки для тварин, треба виконати ще декілька вимог щодо належного створення та функціонування таких притулків. Ну, наприклад, взяти земельну ділянку або в оренду, або придбати земельну ділянку з цільовим призначенням вже розміщення притулку для тварин. Крім того, територія безпосередньо самого притулку для тварин повинна бути не ближче, ніж 300 метрів від будинків, споруд, від проживання осіб.
Квед 8899, який вказаний на YouControl у інформації про цей благодійний фонд, не відповідає даному опису. Але тут є одне але, про яке нам розповіла бухгалтерка Аліни Якуби, яка також консультувалась з юристами.
При реєстрації фонду була отримана консультація юриста, і для неприбуткових організацій в Україні передбачено найбільш підходящий КВЕД саме це 8899. Проте діяльність підприємства регламентується в статуті. Статутом передбачено, що у фонду є напрямок саме допомога тваринам. В пункті 2 види благодійної допомоги. Там передбачено і допомога і тваринам, і людям.
Угу. Тобто є окремим підпунктом, так?
Так, є, це все передбачено в переліках видів діяльності, який може займатися благодійний фонд. Сферами діяльності тут витяг із фонду і витяг із статуту. Сферами діяльності фонду в межах чинного законодавства України є екологія, охорона довкілля та захист тварин і багато інших пунктів. Тобто благодійний фонд може допомагати як тваринам, так і людям.
Угу.
І прихисток, і захист, допомогу. Головне, що регламентується діяльність саме статутом.
За словами уповноваженого представника Кременчуцької районної військової адміністрації Артема Даценка, до КРВА надходили звернення мешканців зі скаргами на цей притулок, а самій власниці було запропоновано ділянку землі від Піщанської громади, про що заявляли і самі мешканці. Проте жінка відмовляється.
З одного боку, ми розуміємо, що жінка опікується тваринами, потрібно допомагати. І з другого боку, ми розуміємо також і сусідів, які проживають поряд. Це такі ж не дві-три тварини, а їх набагато більше, там близько сотні, мені здається. Я знаю, що зараз Піщанська громада підшукує земельну ділянку, на якій можливо також розмістити такий притулок. Але це все, мені здається, потрібно вирішувати в діалозі, і дана ситуація це вирішити її можна, якщо є, скажімо так, дорога з двостороннім рухом. Тобто Піщанська громада, мається на увазі територіальна громада, може пропонувати якісь, можливо, ділянки, можливо, якісь комунальну власність, якщо у нас є. Тому ця жінка, яка опікується тваринами, повинна також розглянути цю можливість і вирішити це питання. Я за те, що діалог є, але він важко продовжується.
Свій коментар з приводу цієї ситуації у режимі інтернет-листування надала і речниця Кременчуцької нацполіції Анна Васенко, за словами якої, згідно розпорядження голови сільської ради, близько місяця тому на місце виїжджала комісія у складі представників сільської ради, поліції, ветеринарної служби та санстанції. На той час у притулку було близько 70 собак та 40 котів. Комісія склала акт, а поліцейський склав протокол за порушення благоустрою, який направлено на розгляд адмінкомісії. Ситуація залишається вкрай заплутаною, адже, за словами власниці благодійного фонду Аліни Якуби, тут присутній ще й особистий конфлікт, і саме через нього, мовляв, мешканці на чолі з пані Яною виступають проти розміщення притулку на території села. У свою чергу, скаржниця особисті мотиви відкидає і каже, що у випадку чого люди готові допомагати зводити притулок на новій території, аби тільки його перемістили. За її словами, на поступки готова і сама сільська рада.
Сільська рада йде на всі умови, щоб цей притулок був за межами населеного пункту, щоб ці тварини утримувались в належному стані. Вони готові навіть відкрити їй, це офіційний, щоб був притулок. Були багато спроб і є запропонованих як безкоштовного, так і в оренді, щоб цей притулок знаходився. На всі умови вона каже ні, вона не згодна.
Проте є ще й той факт, що на цій території безліч собак та котів із зони бойових дій, які подекуди не здатні навіть сходити самотужки до туалету, і їх переміщення буде досить проблематичним. А на сьогодні благодійний фонд, за словами Аліни Якуби, потребує допомоги, адже на багатократне лікування тварин, які є безногими чи мають якісь інші травми, треба надзвичайно багато грошей. А облаштування території для комфортного проживання тварин коштує, мовляв, ще дорожче.
У нас завжди йде стройка, я хочу до зими встигнути зробити кошачу спальню. Дуже хочеться положити плитку, тому що оце постійно пилюка, грязь, ми потрошку ложимо, але дуже дорого. Зараз у мене за кошеня борг в ветеринарній клініці, плюс іще замовлена плитка, теж борг. А дуже хочеться для покращення умов їхнього проживання, хочеться встигнути зробити. І, ну, дуже багато робиться. Для Блекуші комната теж доробляється, бо після того, як поставлять протезики, в нього должно бути все чистенько, стерильненько.
Пес Блек, про якого розповідає пані Аліна, до речі, вже прооперований. Про це у своїх соцмережах повідомляє Аліна Якуба. Також присутній той факт, що деякі тварини є улюбленцями військових, які прямо зараз знаходяться на нулі.
Вона у нас сліпенька, глухенька. Поки її хазяїн захищає нас на війні, попросив мене взяти її, про неї попіклуватися. Ну, нас захищають хлопці, а такі, як наші сусіди, які, мабуть, не розуміють, що у нас зараз в країні війна.
Ми не проти, щоб вона займалася, так як вона любить цих дуже собак і котів, хай вона цим займається. Ну тільки хай вона вивезе їх за межі села і там займається чим хоче. Ну тут не треба, щоб нарушали наш спокій, щоб ми могли спокійно вийти на подвір'я, погомоніти з сусідами, щоб могли діти погуляти, щоб ми нормально могли чувствувати себе так, як чувствували до того, як вона сюди заселилася.
Як же складеться доля благодійного фонду «Пухнасті янголи» та самої Аліни Якуби, невідомо. Та чи згодиться жінка на нове місце для своїх чотирилапих, побачимо згодом. Ну, а за словами самих мешканців, невдовзі мають відбутися збори села, де і буде проведений діалог між усіма сторонами цього конфлікту.